Що повідомляють про одне, а буде зовсім інше. І дивлячись на всі ці загрози, дивлячись на те, що відбувається, воєнний стан припиняти не будуть. Воєнний стан та загальну мобілізацію в Україні продовжують ще на 90 днів, що в принципі є прогнозовано. І президент України вже вніс до Верховної Ради відповідний законопроект, а народні обранці зможуть проголосувати цього тижня. Як повідомив нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк, воєнний стан та загальна мобілізація зараз діють до 8 лютого, і їх дії мають продовжити після того до 9 травня, яка, бачите, символічна дата, але символічною вона є для Путіна, сакральною навіть для Путіна є дата День перемоги, 9 травня 2025 року. Це буде 14-й раз, до речі, коли в Україні продовжують воєнний стан і мобілізацію. Попередній раз їх продовжували в листопаді минулого року на скільки? Раз, два, на 3 місяці до 8 лютого. Тепер потім продовжують ще і до 9 травня 2025 року. І перед цим вже відбулося інше голосування, але не в Україні, а в Сполучених Штатах, яке стосується TikTok, китайської компанії, яка володіє TikTok. Тому що там вимагають від TikTok, і Верховний суд прийняв відповідне рішення продати TikTok, точніше, китайська компанія, аби вона продала TikTok, інакше його заблокують, інакше його закриють у Сполучених Штатах. І дійсно компанія-власник почала серйозне обговорення продажу американського підрозділу цієї компанії Ілону Маску, аби уникнути заборони у Сполучених Штатах Америки. Але спочатку спробують оскаржити заборону.